Як навчити дитину пробувати нові продукти? Дивіться, якщо ваша дитина не любить куштувати якісь нові смаки, нові продукти, це є нормальною реакцією дитини. Тому що еволюційно так склалось. Задача дитини їсти безпечну їжу і вижити. Задача дорослого експериментувати зі смаками, з продуктами і знаходити нові харчові джерела. Звісно, бувають діти-експериментатори, зазвичай це діти з доволі високим рівнем дофаміну, такі дофамінові діти, але велика кількість дітей не любить подібних експериментів, і це є абсолютно нормально. Тому змушувати дитину, прям запихувати в неї ці нові продукти, нові смаки, ну не треба так робити. Але також нормальна фізіологічна реакція будь-якої дитини навчатись через слідкування. Тобто, якщо ви щось робите, дитина бачить, що ви це робите, робите не одноразово, робите просто з дня на день. Дитина бачить, що це для вас безпечно, дитина бачить, що це для вас цікаво, ви від цього кайфуєте. Дитина абсолютно гарантовано почне це за вами повторювати. Тож, якщо ви хочете привчити свою дитину до експериментів з новими смаками, до того, щоб вона куштувала нові продукти і знаходила у цьому задоволення, то я раджу просто при дитині щоденно або доволі часто куштувати нові продукти. Ділитись з дитиною своїми емоціями, своїми враженнями, тим, як вам це сподобалось, або, може, сам продукт не сподобався, але оцей процес куштувати, подивитися, як воно буде, вам сподобався. Я гарантую, рано чи пізно дитина в цих експериментах долучиться до вас.